І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове зимове кулінарне відео. І в сьогоднішньому відео я вам хочу показати свій улюблений рецепт смаженої картоплі на сковорідці. Зараз я вам все детально покажу і розкажу. Але перед цим обов'язково поставте свої зимові кулінарні вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал Alex Scorpion, щоб не пропускати мої нові круті відео дві тисячі двадцять четвертого року. І так, друзі, хотів би сказати, що я вчора зробив голосування, навіть попередив у своєму телеграм-каналі, до речі, посилання в спільноті. Ті, хто не підписався, обов'язково перейдіть там в спільноту, мою YouTube спільноту, і підпишіться. Там посиланнячко є, воно працює, я вже сам перевіряв. Так ось, я не договорив. Я вчора м, зробив е, голосування, за що, ну, що мені сьогодні, коротше, зняти. І деякі з вас проголосували кулінарний ролик, тому що, мені здається, це ваша більш всього улюблена рубрика. Ну, коротше, в тому голосуванні було це гігантська Nokia тридцять три десять в Майнкрафті, це легендарний телефон, легендарний апарат, е, виживання в самому Майнкрафті, ну і кулінарний ролик. І ви всі проголосували за кулінарний ролик. І ось і отримуєте його. Ну добре, все, що хотів, я сказав. Краще давайте приступати до кулінарного ролику, бо мені вже не терпиться його вам показати і розказати, як все тут буде. Ну і що, друзі, процес кулінарії починається. І так, ось такий набір продуктів бачите. Перше це у нас кетчуп, куди ж без нього. Другий найголовніший інгредієнт це картопля. Два яйця, вони також знадобляться, тому відкладу їх, щоб вони не впали. Одна сосиска, ну по розміру ви скажете, ну що це за сосиска, її не вистачить, якщо... Але, друзі, ви сильно помиляєтесь, тому що тут йде важка артилерія, це курячий паштет, до речі, мій самий найулюбленіший. Також вершкове масло, ну, де я буду все смажити. Так, добре, друзі, давайте почистимо нашу картоплю. Ви, звісно, можете смажити на соняшниковій олії, на, ну, на якій вам дуже оливкової олії, ну, на якій вам більш всього подобається. Але це я вам в кінці розкажу сам детальний рецепт. Зараз ми приступаємо до процесу кулінарії. А саме це, ну, приготування моєї улюбленої картоплі. Так, чистимо картоплю. Тут потрібна не сира картопля, а відварена. Варити, я думаю, ви всі прекрасно знаєте, скільки треба картоплю. Це у нас просто е, після новорічних свят залишилася картопля, чи ми десь ще не тільки новорічних свят, а й десь коли ми там вчора її. Ну, коротше, це не важливо. Вчора там її варили, їли, тому і ось її скільки залишилось, її можна використати і в кулінарному ролику. Так, вирізаємо всяку каку, яка нам не потрібна.
Бо вона може трошечки гірчити. Так, і ось тут. Так, ну звісно, однієї картоплі буде замало, тому чистимо другу. Надрізаємо трошечки. Бачите, як вона просто чиститься. Майже як банан. Так. Так, і все сміття я прибираю, я його потім викину, я смітити не буду. Я ж не смітник. Я не людина, котра дуже шкодить природі. До речі, друзі, я ще ніяк не зняв доклад про природу, який вам ще влітку та восени десь обіцяв. Напевно, більш всього влітку, восени я не пам'ятаю. Влітку обіцяв, він обов'язково буде. Як я і казав, я беруся за ті ідеї, котрі я вам наобіцяв і не відзняв даний матеріал. Так, поки я тут з вами базікаю, розмовляю, я вже почистив дві картоплини, і їх буде достатньо для кулінарного відосу. Так. Як нарізати картоплю? Тепер далі найцікавіше, як її нарізати. Беремо картоплю, розрізаємо її навпіл і далі рандомними кусочками, шматочками. Ви нарізайте, як ви хочете. Ну, тільки щоб картопля е, чулась в страві, щоб смак її прям був насичений. Нарізаємо на такі рандомні кусочки, ну не зовсім такі великі, не ку-, ну такі шайби, можна сказати. Ось так от. І з другою картоплиною повторюємо все те ж саме. З картоплею я розібрався, тепер приступаємо до сосисочки. Як я і сказав, ви можете подумати, що її буде замало, але ні, тут же ще буде паштет моєї улюбленої страви. Давайте це швиденько робити, бо вже п'ята хвилина пішла. Це, можна сказати, такий масштабний, трошечки масштабний і великий кулінарний ролик. Я думаю, він заслуговує вашої вподобайки. А сосиски ми просто, ну, там нічого складного немає, просто нарізаємо на ш-, такі кола, кружочки. А ось так ми можемо ще зробити з кінцем сосисочки. Так, вся начинка підготовлена. Далі буду я додавати яйця, кетчуп і паштет. Беремо сковорідку, беремо вершкове масло. Як я ще сказав, ви можете жарити на вашому улюбленому там оливковому, соняшникової, так, да, соняшникової олії.
Так, от, ділимо на два шматочки і відправляємося на плиту. Ну, звісно, з паузою. І так, друзі, я біля плити, тому давайте приступати. Так, чайничок я сюди поставлю. І ще хочу сказати, я не до кінця сказав, я хочу показати свій, свою улюблену, ну, найулюбленішу вечерю, яку я дуже сильно люблю. Так, врубаємо газ. Не такий величезний. Начинку я вже всю засипав, от як ви бачите. Тепер нам треба розтопити вершкове масло і посмажити сосиски з картоплею. Далі я додам яйця, кетчуп і курячий паштет. Щоб страва була така насичена м'ясним картопляним смаком. Ну, це таке по кулінарії. І ще покажу рецепт. Ну, я думаю, ви всі все прекрасно знаєте, і ще я заварю собі какао. Це теж мій улюблений напій, ну, самий найулюбленіший напій — це какао. Чайок я також полюбляю, але сьогодні вирішив я так обійтись какао. Тим паче у мене всі інгредієнти, всі продукти для цього є. Так, друзі, давайте дамо маслу розтопитися. Всю каку ми з картоплі прибирали, щоб на смак просто це не вплинуло. Так, ну що, зробимо ось так от. І дамо цій справі приготуватися. Страві так. Розпаковуємо паштет. Дістаємо його з пакетику. А пахне, як він, дуже бомбезно. Так, не забуваємо, звісно, і помішувати картоплю, щоб вона рівномірно посмажилась. Восьма хвилина вже, ну, коротше, як я і сказав, це наймасштабніший, трошечки наймасштабніший кулінарний відос. Я думаю, ще раз скажу, він заслуговує вашої зимової королівської кулінарної вподобайки. І щоб довго не гаяти часу, щоб просто тупо не стояти, я одразу додам такі хороші шматочки паштету. До речі, я цей паштет, ну не цей, а подобіє такого паштету додавав в своїй улюбленій страві макарони на сковорідці. Я думаю, ви всі цей ролик дивилися, а ті, хто не дивилися, то обов'язково подивіться. Так, прикручуємо газ, так, цього буде достатньо. І не забуваємо помішувати лопаткою. Так, я ще один шматочок додам паштету, щоб страва, як я і сказав, була просто м'ясна картопля. Такий насичений смак м'яса та картопельки. Ось так от. Так, далі у нас яйця і кетчуп. Куди ж без нього?
Обережно додаємо яйця, щоб скорлупа не попала. І так, друзі, я зроблю паузу, тому що після яєць треба помити ретельно руки. Я до вас скоро повернусь, тому чекайте. Ну що, друзі, страва моя готова. Так, відкриваємо і насипаємо. Так, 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 так. Ой, а смак який, блін, трошечки розсипала, але нічого страшного. Зараз все приберу. Так. Тепер залишилося зовсім небагато. Це так, зараз я приберу сковорідочку, щоб вона не заважала. Так, і тепер залишилося зовсім небагато. Так. Зробити собі смачне какао, котре я дуже полюбляю. Розпаковка какао. Пахне як треба, шоколадом. Ще додаємо. Так, цього буде достатньо. Тепер треба взяти чайничок. І заливаємо цю справу чайничком. Але не до кінця. Треба ще залишити місце для молочка. Так, обережно. Добре. І тепер додаємо. Угу. Додаємо сиропчики. І куди ж без маршмеллоу? Це такий зим... осінньо-зимовий напій. Така отак. Додаємо собі щедро маршмеллоу. Ще дві штучечки і буде достатньо. Ось така у мене сьогодні вечеря вийшла. Ось така картопелька. Давайте дізнаємось, яка вона на смак. Так, я трошечки камеру ось так. Ну що, приступаємо до трапези. Я так спробую і скажу, який на смак, на свою думочку. Так, добре.
Це дуже смачно. Картопля дуже добре прожарилась. Яйце так тим паче, і сосиски теж прожарились. Посмажилися ось так. Ось такий у мене трошечки вийшов масштабний відос. Я довго його обдумував, довго думав, як його відзняти, як це все буде, який процес, але вийшло якось так. Якщо вам такий відос сподобався, кулінарний наймасштабніший, то обов'язково раджу поставити свої королівські кулінарні зимові вподобайки і підписатись на мій YouTube канал Alex Scorpion, щоб не пропускати мої далі нові зимові відео дві тисячі двадцять четвертого року. Далі буде дуже цікавий контент. Я буду далі придумувати, ну там зараз далі буду по іграм ролики, потім я буду думати, як відзняти ролик про зимову базу в реальному житті. Ну, як, якось так. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних моїх крутих зимових відосів. До побачення!